Всім привіт! Ми вже вдома. Якраз тільки-тільки повернулись з поїздки. Попередні два влоги ви могли бачити, ми трошки гостювали в Берегові. А зараз вам покажу, що привезли з собою. Ось такі цукерки Моцарт. Це нам привезли в подарунок з подорожі. Мені сподобались, дуже смачні, всередині з карамелькою. А ось такі французькі макарун. Це печивка Лізі дуже сподобалось. Сама з'їла вже пів упаковочки з різними смаками. Тут, по-моєму, 4 смаки. Ось такі класні магнітики Ліза обожнює. Такий милий, красивий гномик. Просто з поїздки ще ось такий класний брелок лелека. Це я відчуваю, Ліза буде носити в школу на рюкзачку. Дуже класний брелок. І просто вже були в Кресної, звідти без подарунків не повернулись, купили ось таку кицю. Брелочок ми також звідти привезли, подивіться, який класний. Блокнотик заходили в Сенсай, Лізі Трибало ось такий. Трояндочки, звичайний вже там пописаний, дуже сподобався дизайн. Ну і ще ось така мишка. А ще Сандра була на презентації ось цієї книги «Ключі від потойбіччя». Це третя книга серії Тані Гуд. Я читала перші дві, я в захваті, можу порекомендувати. Дуже класна книга саме української авторки. Ось можете почитати. Подивіться, яке оформлення, дуже гарне. І сама книжечка. І ще ось такий оверлей роздавали на цій презентації. І подивіться, який в неї гарний почерк. Вона у мене навіть підписана. Ось. І рекомендую, просто дуже гарно, легко читається, класно написана книга, гарно буде дивитись на поличці, класний світ з українською міфологією. І це вже я просто взяла в Сандри почитати, я вам показувала в попередніх влогах, почала читати серію «Двоповні» Катерини Самойленко. Перша книга «Закони Невриди» так мене затягнула, так хочеться її читати, просто не встигла її дочитати, вже хочу зараз швиденько і буду просити, щоб Сандра мені привезла другу. Ось такі подаруночки привезла з берега. Сьогодні вже середа, бабуся забрала Лізу до себе, Ліза дуже хотіла в село, в наступному влозі я також туди їду, буде влог уже з села. А я зараз поспішаю, скоро вже 1 вересня, іду, зроблю нігті, щоб не в останній день, і вже дуже потрібно корекцію брів. І постараюся ще десь зайти, нам ще багато чого треба підкупити до 1 вересня.
Повернулась, ось так в мене вийшло. Такий ніжний омбре. Можете бачити, можливо, вам також сподобається ця ідея манікюру. Випадково побачила, хотіла взагалі френч, але це мені сподобався варіант більше. За вікном дощить. Уже, хоча кінець серпня, у мене таке більш осінній настрій. Зараз хочу ось тут усе переробити, гарно організувати книжечки, тому що тут ви, як зрозуміли, у мене тут частина не моїх книг, частина моїх, треба це все красиво розставити. У мене є одна ідейка, зараз зроблю, покажу, що вийде. І так, трошки переробила своє місце на комоді. На кінець порозставляла свої книги. Це не кінцевий результат, це осінній результат, такий в мене був настрій. Тут не мої книги, але які я зараз хочу прочитати, є одна моя, а інші маю прочитати, віддати. Свічки з минулого року ще не допалила, але люблю палити, коли є така підставка. Це все ручна робота. Ось такі книги є, такий гарбузик. Минулого року Ліза робила на майстер-класі. Тут трошки синій колір, також свічка ручної роботи, це дуже приємно пахне бузком. Ось так. Свічка з сенсеї, дуже мені подобається ось ця чашка сенсея. Ну і розставила трошки свої книги для гарного настрою. Це не всі, більша частина в мене в селі ще в коробках, то також планую їх організувати і розставити, але вже там. Всі сюди забирати не планую. Ще вам покажу, коли роблю собі, вже виймаю осінній декор, звичайно, Лізі також, вона повернеться і буде прикрашати кімнату до осені. І такий великий гарбузик, ось такий помаранчевий, це також вона сама робила на майстер-класі. А ще Сандра, моя кума, робить свічки власними руками, дарила Лізі ось таку свічку. І у мене також сенсея з минулорічної колекції є ось такий гарбузик. Ліза тут буде зберігати якісь свої дрібнички. Все, ми вже потрошку готуємося до осені. На вулиці вже такий дощик, що вже прям є настрій. Тільки що збігала на пошту і звідти забирала невеликі подарунки від Сандри. Внизу буде ссылка на її канал, і зараз останнє з її відео вона показує, як вдома можна зробити чай для ванни в таких великих пакетиках. І такі самі вона прислала мені. Зараз розпакуємо. Але спочатку покажу в неї новий мол для свічок. Зробила для Лізи ось таку красу, такого котика, гарбузика на Хеллоуін. Як робити такі свічки, в неї також є на каналі.
І якщо вам цікаво, як таке робити, або, можливо, хочете замовити собі такий натуральний чай, можете перейти на її сторінку. Ось таке дуже гарне пакування. І відкриваємо. Дивимося, що всередині. Так. Ще Сандра дуже звертає увагу, щоб все було еко. Я не можу вам передати цей аромат, наскільки знаю, це буде м'ятне, такий розслабляючий. От тут у нас є напис. Так, це мінт і меліса. А це саме в формі пакетика для чаю. Вона в відео розказувала, що саме в таких пакетиках потрібно робити такий чай для ванни. Тут добре зав'язано і, звичайно, я буду приймати ванну з такою красою. А тут, по-моєму, більше трояндова. Це все для розслаблення. І в цьому пакетику, як так розумію, більше все лавандове. Якщо цікаво, що саме, і тут є англійська сіль, лавандова сіль. Якщо вам саме цікаво наповнення цих пакетиків, то внизу буде ссылочка на дане відео.
Все, я зібралася. Зараз буду йти на книжковий клуб, будемо розмальовувати форзац будь-якої книги на вибір. Хоча в нас сьогодні буде обговорення Ліз Томфорд і її серії «Місто вітрів». Я читала тільки її третю, четверту книгу. Це в мене просто дали <laughs> мені почитати, подруга має всю збірку, тому я не купляла, а вибрала ось таку книгу Холі Блек «Лихий король» для того, щоб розмальовувати. Постараюся вам щось там зняти і покажу, що в мене вийшло. Малювати я не дуже вмію, але в нас там прям дві дівчинки-художниці, які дуже класно малюють. Можливо, попрошу щось мені таке гарне допомогти тут намалювати. І мушу вам ще показати, бачите, кольє. Це ось така фірма. Дарували мені на день народження. Мені дуже подобаються ці буси з цим сердечком. І гарна якість.
Ось так виглядав наш столик. Бачите, тематика місто вітрів, багато смаколиків, а це як вже розмалювала дівчинка свої книги, зрізи. Тут у мене страбуцина, по-моєму, називається, і я буду розмальовувати Лихий король. Зараз всі зберуться і в нас почнеться. Ось так виглядає мій малюнок. Це не я так ідеально малюю, трошки я помалювала, далі мені допомогли. І з розфарбовуванням трошки мені також допомагало, але отримала багато задоволень від процесу.
Закінчити це відео хочу ось такою красою. Мама зрізала різні квіти з саду. Подивіться просто, яка в неї колекція, які красиві різнокольорові троянди. Мені дуже подобаються такі пишні букети у вазі. Неймовірна краса. Також ви ззаді можете бачити ось м'ята. Так багато зараз сушиться, будемо пити чай. І в саду розрослись всі квіти. Тепер так дуже-дуже красиво. Можна просто любуватися цією красою. В наступному влозі поїдемо в село надовше, покажу вам більше. А тут ще в нас шматочок, можна сидіти на балконі, любуватися і садовими квітами, ось такими на балконі. Всім па-па-па-па!